Дидактична вправа "Закінчи речення". Щоб навчитись самостійно складати речення, ми виконаємо таку вправу. Я буду вимовляти речення частково, а ви будете домовляти потрібні слова, щоб закінчити речення. Готові? Тоді виконуйте. Сонечко яскраво світить. По небу пливуть хмаринки. На дворі іде дощ. На травичці блищить роса. Білочка гризе горішки. Курочка знесла яєчки. Ведмідь бродить по лісу. Бджілка сидить на квіточці. Качка пливе по воді. Горобчик сидить на дереві. Пташки літають в небі. Їжачок несе яблуко. Молодці, малята, ви гарно складали речення. До нових зустрічей!